Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Дуже рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми приготуємо ось таку дуже смачну та ароматну апетитну картопельку і до неї в доповнення дуже смачний соус. Я вже почистила і помила картоплю, і для цього рецепту немає якихось чітких пропорцій, все беремо до свого смаку. Ну а скільки чого пішло у мене, я, як завжди, залишу в описі та на початку цього відео. Тепер картоплю потрібно буде нарізати. У мене картопелька ось такого розміру, і я буду нарізати її пластинками. Не надто товсто і не надто тонко потрібно робити, ну десь ось така товщина має бути. Всю нарізану картоплю я переклала ось на паперові рушнички і зверху також ще просушу, аби прибрати зайву вологу. Далі знадобиться деко, його обов'язково слід простелити пергаментом і зверху добре посипаю сіллю. Соль, як я вже казала, беремо до свого смаку. Я взяла десь пів чайної ложечки. Тепер сюди перекладаю картоплю. Картопля обов'язково має бути єдиним шаром. І далі знадобиться знову сіль та улюблені спеції. Я буду використовувати сушений часник та суміш перців. І зверху також посипаю картоплю. Тепер я ставлю у розігріту до 200 градусів духовку поки що на 15 хвилин. До картоплі я ще підготувати хочу соус. Для цього я взяла 130 грамів домашнього майонезу. Сюди буду викладати огірочок. У мене огірок свіжий, невеличкий зовсім. Я його натерла ось на велику терку. Замість свіжого огірочка можна взяти і маринований. Додаю невеличкий пучок кропу, який я подрібнила. Сюди ж додаю 3 зубчика часнику, пропущених через прес. Все перемішую. Картопля провела у мене у духовці 15 хвилин, і тепер я її ось дістала, і кожен шматочок тепер потрібно перевернути на інший бік. Далі беру соняшникову олію, ну або можна оливкову, взагалі будь-яку, яка подобається, і за допомогою силіконової кісточки змащую кожен шматочок. Тепер знову повертаю у духовку при тій же самій температурі запікатися уже до повної готовності, орієнтовно це хвилиночок 20, ну тут все залежить від особливостей духовки. Ось нарешті моя картопелька готова. У мене в моїй духовці вона запікається рівно 35 хвилин. І ще на останні 10 хвилин я включала режим конвекції. А ось, до речі, і соус до неї, той, що ми раніше готували. Дуже апетитна, неймовірно ароматна, як самостійна страва ось таким соусом і як доповнення в якості гарніру, це завжди буде дуже-дуже смачно. Тому я рекомендую приготувати. А на сьогодні в мене все. І я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, миру всім та злагоди і до зустрічі в наступних відео.